Сьогодні ковельчани вкотре збираються великою родиною, дружною громадою.
Вже доброю традицією стало розпочинати офіційну програму святкування Дня міста з урочистого прийому делегацій міст-партнерів Ковеля в Європі та Україні.
Велика дяка нашим партнерам з-за кордону. Ви знаєте, саме в містах-побратимах польських ми сьогодні маємо в другий етап пішли з всіма європейськими проєктами. Дай Бог, щоб хоча б більша половина, хоча б чотири вони спрацювали і щоб ми могли і далі співпрацею показати, що міста-побратими – це не просто для того, щоб поставити галочку, а для, правда, співпраці. Місто розвивається, стає європейським, гарнішим.
Зі святом ковельчан привітали керівник виконавчої влади області Володимир Гунчик, представники міських рад Володимира Волинського та Нововолинська. Окрім семи делегацій з країн Європи, до Ковеля прибули також друзі з українських міст-побратимів Сміли та Бучі. Трохи більше року тому Ковельська громада розпочала співпрацю із селищем Нікольське Донецької області.
Работа ведется, и мы благодарны городу Ковелю за то, что наши дети отдыхали в городе Ковель, в семьях, ездили по экскурсиям. То есть для наших детей это важно, потому что у нас зона соприкосновения, зона АТО, поэтому поездки детей очень благотворно влияют на развитие детей, которые отвлекаются от этих военных действий.
Програма Дня міста традиційно насичена культурно-мистецькими та спортивними подіями. На центральній площі змагаються любителі силових вправ та єдиноборств. Організатори змагань переконували, у здоровому тілі здоровий дух, і саме молодь має бути прикладом гармонійного розвитку особистості.
Сьогодні дуже багато дітей, до речі, приїхало із ес ем те Турійська, яким дуже велика подяка. Були учасники ще в нас з Луцька, Володимир Волинськ і Ковель. Я працюю тренером в тренажерній залі, і дуже багато людей приходить з проблемами з здоров'ям. В першу чергу хочу побажати здоров'я, міцного здоров'я і займайтеся спортом.
Ковель – місто спортивне. У цьому переконують показові виступи юних авіамоделістів та каратистів на полі центрального стадіону. Там же зіграли свої матчі футболісти-ветерани та команда футбольного клубу «Ковель». Напередодні Дня міста у Ковелі презентували другу чергу набережної на лівому березі Турії. Проект втілили за кошти благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині». А сам народний депутат в День свята отримав почесну нагороду «Меценат року» в загальноміському конкурсі «Кращі».
Сердечно вдячний за таку високу оцінку нашої скромної діяльності. Це не тільки моя нагорода. Безмежно вдячний Олегу Олексійовичу, його команді, моїй команді, Депутатам міської ради, які завжди підтримують наші рішення. А особливо вдячність ковельчанам за їхню активну позицію, за їхнє бажання бачити місто Ковель настоящим європейським містом.
Популяризація здорового способу життя та фізичної культури – один з пріоритетів діяльності благодійного фонду «Патріоти Волині». За кошти благодійників у Ковелі збудували чотири сучасних стадіони зі штучним покриттям, провели реконструкцію комплексної Д Ю С Ш імені Євгена Кондратовича та відкрили зал східних єдиноборств. За п'ять років діяльності фонду на підтримку дитячого спорту виділено шість і чотири десятих мільйона гривень. Невдовзі спортивна інфраструктура Ковеля поповниться ще одним новим стадіоном в районі Фоку на Сільмаші. Степан Івахів подарував місту символічний сертифікат на два мільйона гривень для ще однієї інвестиції свого благодійного фонду в майбутнє міста над Турією. Про гарний настрій ковельчан та гостей міста подбали самодіяльні артисти. На великій сцені того дня виступило ціле сузір'я талановитих ковельських дітей, учасників різноманітних аматорських колективів та студій.
В нашому Ковелі дуже багато співочих колективів, танцюючих колективів, дуже багато молодих талантів. В майбутньому я б хотіла бачити своє місце ще більш розвиненим, з великою кількістю молодих талантів.
Центральний парк культури та відпочинку в день свята традиційно став місцем ярмаркової торгівлі та дитячих розваг. Настрій усіх бадьорий та святковий. Ковельчани бажають рідному місту миру, розвитку та європейського майбутнього.
Я бачу наше місто, моє рідне місто, саме квітучим. І бажаю всім ковельчанам з нагоди цього дня миру. Я бажаю всім спокою душевного, процвітання і благо, благої такої захисту від Бога для усіх, усіх людей.
Позитивних емоцій ковельчанам додав і виступ спеціальних гостей свята, які приїхали в Ковель на запрошення Степана Івахіва. Спочатку на сцену вийшов популярний молодіжний гурт «Антитіла», а хедлайнером святкового концерту став Олег Скрипка, який співав популярні світові шлягери, хіти групи В В та українські пісні в супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів. Святкова фієста стихла близько опівночі і залишила по собі масу приємних спогадів та незабутніх емоцій.